Чоловік приходить на фірму влаштовуватися на роботу. У нього запитують: скільки знаєте мов? Три. А які? Українська, англійська, французька. Ну скажіть що-небудь англійською. Guten Tag. Так це ж німецька. Ну, значить, чотири. Кардіолог приїжджає в автосервіс, йому роботяга машину лагодить і каже: чуєш, чоловіче, ось я мотор перебираю, і ти мотор перебираєш, тільки людський. Чому тобі платять в 4 рази більше? Кардіолог киває, йде до машини, включає запалювання і каже роботязі: а тепер спробуй перебери, коли двигун працює. Йде дівчинка зі школи, зупиняється машина, вилазить чоловік і каже: залазь, я тобі цукерки дам. Ні, ляльку куплю. Ні, новий телефон. Тату, скільки раз я тобі казала, не приїжджай за мною на Запорожці. Жінку судять за нанесення тілесних ушкоджень чоловікові. Суддя запитує: за що ж ви його так побили? А ось що сталося. У той день ввечері він забрав мене з роботи, привіз додому, погодував смачну вечерею, завів у спальню, де грала тиха музика і горіли свічки, роздів мене, поклав на ліжко, а потім як зарегоче. З 1 квітня, кохана! Я пам'ятаю, як стискав її в своїх обіймах, її чарівні, витончені вигини. О, як мені її не вистачає! Світ несправедливий! Нас розлучили злі люди. Де ж вона тепер? Як вона там без мене? Моє серце розривається від однієї думки, що моя кохана більше не зі мною. Петрович, задовбав! Закінчиш підмітати подвір'я, поверну я твою пляшку горілки. Тато каже Вовочці, дивлячись в його щоденник: за такі оцінки я буду бити ременем. Правильно, тато, і сильніше бий, щоб знала, як мені двійки ставити. У супермаркеті подружня пара під'їжджає з двома набитими візками до каси. Дружина: ой, забули туалетний папір взяти. Чоловік: не треба, у нас чек 60 метрів буде. Не хвилюйтеся, операція апендициту одна з найпростіших. Хворий в жаху з загрозою своєму здоров'ю зривається зі столу і мчить до виходу. Його зупиняє якийсь лікар клініки. Ви куди? Адже медсестра сказала правду. Доктор, але говорила це вона не мені, а хірургу. Йде людина по пустелі третю добу, бачить, лежить пляшка, вилазить із неї джин. Кажи будь-яке бажання, все виконаю. Хочу додому. Джин узяв його за руку та повів за собою. Людина стала обурюватися. Я хочу додому швидко. Ну, тоді побігли.
Доброго вечора. Це таксі? Я під'їхав, виходьте. Але я не замовляв таксі. Зараз важкі часи. Ми шукаємо клієнтів самостійно. Черговий по басейну. Молоді люди, з вас штраф. За що? За те, що ми п'ємо пиво. Ні, пиво пити можна. Штраф за те, що ви його п'єте вже 4 години, а в туалет на другий поверх жодного разу не бігали.